Друзі, всім привіт, всім гарного і позитивного і всього самого-самого найкращого. Відео у нас сьогодні буде не просто про інкубатори, а сьогодні у нас буде таке цікаве, дуже насичене відео з дуже гарною ідеєю. Я думаю, вона багатьом кому сподобається. Сьогодні у нас буде про інкубатори, інкубацію і дуже цікаві сюрпризи. Тому, якщо ви побачили на своїх екранах інкубатор і ви думаєте, що це знову буде нотація про те, як правильно інкубувати, ні. Сьогодні я вам розкажу про те, що, напевно, дуже багато людей очікувало, чекало і нарешті дочекалися. Дуже багато людей, моїх підписників і глядачів, до мене звертається стосовно того, який інкубатор вибрати, і стосовно того, яка моделька краще всього підійде для е, використання і для вдалої інкубації. Я вам уже неодноразово показував модельки інкубаторів, які є в моєму господарстві, якими я користуюся, і сьогодні розкажу вам наперед одну цікаву ідейку, яку я придумав, яка стосується того, який інкубатор краще вибрати і що ви за це отримаєте. Не дивлячись на те, яку б модельку інкубатора фірми Теплуша ви не обрали, якщо ви все-таки наважились її обрати, якщо ви надумаєте її замовити через мене, тому що дуже багато моїх підписників, глядачів, які замовляли у мене інкубаційне яйце, зверталися до мене за допомогою, як правильно замовити інкубатор фірми Теплуша, яку краще замовити модель, і просили, щоб я їм замовив. Ці люди отримували знижечку при купівлі інкубатора через мене. Зверталися не тільки мої постійні глядачі, а і знайомі давали мої контакти своїм знайомим. І так воно вже сарафанним радіом або бі бі сі передавалося від одних уст до других. Люди отримували інкубатори, замовляли яйце і інкубували це яйце в інкубаторах, яких замовляли. Від сьогодні і на новий уже інкубаційний сезон для тих людей, які замовлять інкубатор фірми Теплуша безпосередньо через мене, як я вже сказав, в подарунок ви отримуєте лоток яєць для інкубації. Довго я думав над тим, який зробити подарунок. Лоток яєць, якусь більшу знижку на інкубатор Можливо, іще там якийсь цікавий бонус, але кращого, як лоток курячих інкубаційних яєць змішаних порід, я не придумав. Чому саме змішаних? Тому що ви отримаєте кольорове яйце, голубе, червоне, кремове, і отримаєте дуже цікавих курчат, які будуть і чубаті, і бородаті, і в штанях, і будуть з'являтися і голошийки, будуть гарно нестися і будуть дуже чудовою окрасою для вашого господарства і будуть тішити вас своєю продуктивністю і гарними кольоровими яйцями. Можливо, ви захочете вибрати якісь інші інкубаційні яйця, то вже будемо з вами вирішувати самостійно. Тому, якщо вас така ідейка зацікавила, якщо вам така пропозиція цікава, звертайтеся в приватні повідомлення, пишіть коментарі, я залишу свої контакти. Це не потрібно замовляти інкубатор уже сьогодні і взимку інкубувати. Переглядайте інкубатори, вибирайте для себе модельку в будь-який підходящий для вас час або потрібний момент ми замовляємо інкубатор, і на ту дату, яку вам потрібно, я вам відправлю інкубаційне яйце, яке ви зможете проінкубувати. Але, як я вам уже сказав, це буде інкубаційне яйце курей змішаних порід від помісного е, стада. Зараз я вам цих курочок покажу. Відкриваємо ще один інкубатор на провітрювання і покажу вам курчат, які у мене виходять від моїх курей, щоб ви могли бачити, що вас очікує в подальшому, якщо ви все ж таки захочете купити інкубатор і отримати цікавий подарунок. Камера, мотор, поїхали. Тут у мене не всі курчата, тому що більшість курчат знаходиться на вулиці. Зараз я вам їх покажу. І тут у мене є чисті породи, які я в цьому році купляв за всі гроші світу, і по вісімдесят гривень за яйце, і по сто гривень за яйце. І отримав ось таких прекрасних чудових курчат. Звичайно, деякі відбракувалися, але е, більшість у нас залишиться для подальшого розведення і розмноження в господарстві. Із чистих порід, які будуть утримуватись в помісному стаді, це буде українська чубата з дуже гарними великими чубами. Це буде мехеленська зозуля, це буде орловська ситцева, ось представники даної породи. Це буде амераукана чиста трьох окрасів.
І будуть фаверольки. Можливо, я іще щось до нового інкубаційного сезону придумаю. Але я думаю, що і перерахованих цих порід уже достатньо. Плюс до цього всього буде іще курчата ростуть марани, які також чиста порода буде сюди добавлена. Я думаю, що у нас іще будуть Ухеїюль також в цьому стаді. І буде ось такий величезний, гарний, чудовий мікс, зібраний в одне єдине стадо. Тому, якщо вам цікаво, подумайте над даною пропозицією і чекаю на вас приватні повідомлення. Ну а зараз покажу вам іще наших курчат, які на вулиці. Ось тут іще дивіться, які блошки. Це в мене останні вивелися. Тут у нас е, фаверольки, тут у нас чубаті, тут у нас бородаті, тут у нас чубато-бородаті, і тут у нас курчатка в штанцях із п'ятьма пальчиками. Ось така також росте цікава малеча різного кольору. Дивіться, які красунчики і красуні. Ось півник, який чубато-бородатий і в штанях. Всі вони гарні, великі, а не дрібні, і всі з гарною продуктивністю. Дивіться, як виросли вже мої білі дракони. Це у нас індичата кросу Біг шість. Чесно, не знаю, який їх вік. Ну, плюс-мінус три місяці. Якщо хтось дивився мої відеоролики, відколи вони з'явилися в ефірі, то можете для себе там помітити, який вік. Але ростуть вони гарно, вагу набирають гарно і на свій вік ось так вони гарно виглядають. Вони вже як звичайні індики. А ось дивіться, яка краса. Тут такі до кольору і до вибору, які хочеш, скільки хочеш. Вже знову ж таки половина забігла до хліва, поки я з хліва вийшов. Півні дуже гарні, великі, масивні, будуть відбиратися і ще ж, звичайно, кращі з кращих. Але е, на даний етап і на даному моменті вже вони починають проявлятися і вже вони починають себе показувати. Ось такі Цікаві і гарні курчатка, курочки і півники ростуть для того, щоб в новому сезоні нести інкубаційне яйце, з якого ви будете отримувати чудових курчат. В цьому році багато людей, хто замовляв інкубаційне яйце, хто отримав, хто вже вилупляв курчат. Але багатьом не ви-, не вистачало, тому що все-таки куряче стадо було у мене не дуже велике, а потім ще представники того курячого стада змінили місце проживання, бо люди забрали для себе, для селекції у мене три білих курки і білого півня. Так що, якщо дасть Бог, все буде добре, в планах збільшення максимальне поголів'я курей. І забув сказати, тут іще є палива міні-м'ясна. Ось шість, напевно, курочок і три півники. Також будуть вони в помісному стаді. Будуть віандотики ще, також забув сказати, вони ще ростуть, бігають. Але вже вони також бігають всі тут. Всі дружно. І в основному будуть по орловському півні ось такі курчатка. Вони йдуть е, чубаті і бородаті. І вони вийшли по курочках породи маран білий. Півень спарювався з курками білий маран орловський, і виходили ось такі е, цікаві курчата. Ось курочка. Їх видно, я їх відбирав і знаю, хто у нас який вилуплявся і хто у нас росте. Так. Ось такі представники. І в основному йшли вони практично півники. Ну і багато тут є чистих порід, які будуть передавати гени кольорового яйця своєму потомству. Так що ось так. Наша мама-героїня, суперкачечка, моя красунька. Вона знає, що я про нього розказую. Вона дивіться, як стоїть. Як фотомодель. Знає, що в неї беруть інтерв'ю. Хвостиком треба помахати, крильцями махати не будеш, ні? Так що ось такі справи. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого.
Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Міцного здоров'я вам, рідним, близьким, вашим тваринкам, вашим птахам, здійснення мрій, бажань і всього задуманого. Миру, добра, здоров'я і благополуччя. Ось така красунька. Ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео зі своїми рідними і близькими. І нехай у вас все буде добре. Всім пока і до нових зустрічей. Що, моя гусюнька? Пінгвінчик мій. Пінгвінюсик. Треба порядки йти наводити, да? Така красотулька.